Добрий день, малята! Сьогодні ми починаємо вчити нашу родину. Хто є у нас в родині? Давайте подивимось. А ви запам'ятовуйте жести і говоріть назви. Перший – це дідусь, дід. Друге – це бабуся, баба, бабуся. Потім іде наш тато, тато. Поруч із ним наша мама, мама, мама. А в родині обов'язково є діти. І дітей у нас багато. Подивіться, яка у нас велика родина. Це і хлопчики, і дівчатка. Багато дітей, і хлопчики, і дівчатка. Давайте з вами повторимо назви дорослих, а з хлопчиками і дівчатками пограємось. Отже, мама, тато, дідусь і бабуся. Граємо? Хто де? Треба хлопчиків поставити в одну сторону, а дівчат в іншу. І починаємо. Це хто? Дівчинка. Буде ось тут. Хто це? Хлопчик. Хлопчики будуть праворуч. Дівчинка. Ліворуч. Хлопчик праворуч. Дівчинка ліворуч. І останній маленький хлопчик. Він буде праворуч. Я відібрала дівчат, дівчат і хлопчиків. А вас прошу, коли будете гуляти, спостерігати і запам'ятати жестом. Дівчинка, хлопчик, мама, тато, бабуся і дідусь. Ось такі назви має наша родина. До побачення!